I know today's your birthday, and I'm a runaway bride.
Чому саме свій вибір я зупинив на велосипеді, а не на електросамокаті або на ще чомусь іншому? По-перше, це дуже крута ціна. Оцей велосипед, турист, він так в природі називається, в Декатлоні в Бельгії коштує 320 євро всього-навсього. Він дуже компактно складається, дуже зручний для транспортування. Будь-куди ви його поклали в багажник або в грузових автомобілях це на спальник. Ви не боїтеся, що його там десь хтось вкраде з причепа або ще з якогось там місця, з палетника. За це взагалі можна не хвилюватися, він дуже компактно, класно поміщається. Будь-де, будь-де. Які ще плюси в нього? Тим, що порівняно з самокатом його не потрібно заряджати десь, шукати ту зарядку, розетку десь в Європі на заправках або десь на якихось компаніях ще інших, де можна його зарядити. <clears throat> По-друге, він набагато дорожче коштує від цього велосипеда. Самокат десь на 30-40 кілометрів пробігу коштує десь близько 1500 євро, щось більш-менш таке адекватне. А 30-40 кілометрів пробігу це не для того, щоб можна було десь поїхати по місту, покататися на півдня чи на день, тому що я навіть бувало такі дні, що 30-40 кілометрів проходив пішки, без транспорту, без велосипеду, без самокату і так далі. Самокат розрядився десь ваш на півдороги, і потім що з ними робити? На плечі і нести, котити і так далі. Ну, це дуже незручно, мені здається, це дуже ненадійно. Да, може комусь підійде в магазин там з'їздити з парковки на вікенді разок там два, і цього буде достатньо. Цей велосипед з металевою рамою, з алюмінієвою рамою такий коштує на 150, на 170 євро більше від цього. Цей велосипед з передачами. Без передач такий коштує 220 євро, цей коштує 320 євро, я вже казав. Він дуже класно складається без ніяких допоміжних ключів, розвідних, рожкових і так далі. Зараз покажу. Це дуже надійні оці пластикові педалі, вони кажуться на перший погляд ненадійно, вони дуже класні, надійні. Отак вони туго Складаються, дуже класна штука. Мені дуже це сподобалось. Одна і друга. Це дає можливість зекономити місце при транспортуванні. Сидіння. Сидіння я це замінив на більш м'яке, тому що в таких велосипедах всі ці сидіння, вони оті тверді і вузькі, і дуже незручно, як по мені. Тому прийшлося його замінити на більш м'яке і більш ширше, зручніше сидіння, так як я їжджу на велосипеді на цьому дуже багато. Класна штука ще такі від фіксатори, які допомагають мінімізувати ті всі двіжухи без ключів і так далі. Така ж сама штука є і на рулю. Ви отак от відкрутили два-три вітка, склався руль. Отак він виглядає. І наступне це буде рама. Складення рами. Отак. Тут є фіксатор, вони фіксуються між собою колеса, щоб був компактно. І така штучка цікава, інтересна і компактна. І також таким самим чином, такими самими рухами він компактно дуже складається. Ставимо ножку, ставимо педалі, раз, ставимо руль, фіксуємо раму, сидіння на ту висоту, яку вам потрібно, і знову вуаля, можемо їхати далі. Отакий чудовенький компактний велосипед. Тут є ще ліхтарик такий дорожній, маленький, він слабенько світить, але світить. Ручний дзвоник. І ще є такий задній стоп ліхтарика. Отакі. Воно дешевеньке, але воно працює. Отака штука. Класно, зручно, дешево. Я задоволений.